Дуже приємно бути сьогодні офлайн на засіданні Конгресу. Хотів би відмітити чотири таких аспекти на сьогоднішньому конгресі, яким приділяється увага. Це насамперед внутрішньо переміщені особи, і якраз програма стійкості президента передбачає сьогодні інвентаризацію всіх об'єктів комунальної власності, державної власності. І в наша громада два об'єкти відібрано, де на, в колишній школі, в колишній амбулаторії будуть розміщатись, будуть реконструйовано під житло для внутрішньо переміщених осіб. Для наша громада протягом цього року майже два мільйони гривень спрямувала тільки бюджетної допомоги, плюс кошти фізичних осіб, підприємців. Величезна допомога, і надалі ця допомога буде проводитись. Ми реалізовуємо в рамках енергетичної незалежності наших об'єктів комунальної власності, реалізовуємо майже чотири мільйона гривень донорських коштів через Світовий банк. Безпосередньо в наших медичних закладах встановлюємо сонячні панелі, інвертори, акумулятори і будемо енергетично незалежними.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес дві тисячі двадцять четвертого року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
На території громади у нас заключено меморандум по взаємодії з Торецькою міською громадою. Ми знаємо, що зараз Торецьк під шквальними обстрілами. На території нашої громади розміщена їхня юридична особа, комунальна установа, також які перемістили людей маломобільних груп категорій на територію нашої громади.
З початку повномасштабного вторгнення ми прийняли більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. Наразі залишається менша кількість осіб, але всі вони наділені нашою увагою. Надзвичайно приємно, що нещодавно до нас приїхала родина із Херсонської області, багатодітна, і в статусі дитячого будинку сімейного типу вони проживають в будинку, який ми придбали нещодавно за державні кошти.
Також надаємо велику підтримку внутрішньо переміщеним особам. В цьому напрямку ми створили місце тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб і також забезпечували житлом в приватному секторі. Наша громада прийняла більше шістсот внутрішньо переміщених осіб.